Наступна правка 342, вона стосується того, щоб забрати кошти з національного кешбеку і передати їх на сектор національної безпеки і оборони, в тому числі для підвищення грошового забезпечення військовослужбовців. Всі розповідають, грошей на армію немає. У вас мінімальна зарплата у наших захисників сьогодні складає 20 тисяч 100 гривень. Це менше, ніж середня по державі. Це половина зарплати від народного депутата. А це 1/15 зарплати Лещенка, якщо не помиляюсь, це говорящі голови Офісу Президента, там понад 300. Я думаю, що це, ну, не зовсім порядно по відношенню до наших захисників, коли диск-жокеї в нас отримують 300 тисяч, а військові 20. Здається, що це, ну, дуже нагадує ганьбу.